Російські військові розстріляли п'ятьох із шести взятих у полон українських військовополонених на Запорізькому та чотирьох на Покровському напрямках. Про це повідомили у телеграмі Офісу Генерального прокурора 28 листопада. За обома фактами розпочате кримінальне провадження. І більше про факт розстрілу військовополонених на Запорізькому напрямку розказав телефоном в коментарі Суспільному начальник відділу протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Запорізької обласної прокуратури Микита Ковалевський.
Так, правоохоронними органами регіону зафіксовано черговий воєнний злочин, вчинений представниками Збройних сил Російської Федерації. Дійсно, 24 листопада поточного року представники Сил оборони України потрапили у полон під час ворожого штурму наших позицій. Цей випадок мав місце поблизу Новодарівки Пологівського району Запорізької області. Військовослужбовці ЗСРФ роззброїли шістьох українських військовополонених, після чого п'ятьох з них розстріляли з автоматів, а одного взяли в полон. Наразі повідомити дані зазначеного підрозділу та відповідних осіб з їх позивними я, на жаль, не можу з міркувань безпеки таємниці слідства, але можу запевнити, що правоохоронцями вживаються всі можливі заходи для ідентифікації та притягнення воєнних злочинців до відповідальності. Також на теперішній час попередньо ідентифіковано підрозділ Збройних сил Російської Федерації, а також встановлюються та перевіряються конкретні військовослужбовці цього підрозділу, якими безпосередньо здійснено розстріл. На теперішній час по Запорізькій області ми, на жаль, маємо 7 фактів вбивств щонайменше 20 оборонців України. Крім цього, можу повідомити, що протягом поточного року обвинувальний акт в одному такому провадженні скеровано до суду, інші перебувають на стадії досудового розслідування.
Ну і нагадаю, що станом на 26 листопада правоохоронними органами України розслідують 54 випадки вбивства військовополонених. І про це повідомив нашим колегам в Суспільне студія начальник управління департаменту протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту Офісу генпрокурора Денис Лисенко. Давайте послухаємо його заяву.
На сьогоднішній день правоохоронними органами України розслідується 54 випадки вбивства військовополонених під час здачі в полон або безпосередньо після вдачі. При цьому досліджуються обставини вбивства 147 українських захисників. Розслідування цих інцидентів воно ускладнено тим, що правоохоронні органи не мають доступу до місця вчинення злочину, не мають доступу до виконавців, зачасту не мають доступу до виконавців, а так само свідків.
та інших доказів, які могли б сприяти розслідуванню таких справ. Але ми намагаємось робити нашу роботу максимально ефективно, і на сьогодні ми вже встановили 6 представників окупаційних військ РФ, які причетні до вбивства військовополонених українських. Двоє з цих представників на сьогодні вже засуджено судом. Кримінальне провадження щодо одного з них розглядається наразі в суді. 70% всіх випадків, зафіксованих правоохоронними органами з початку широкомасштабної агресії РФ, були вчинені саме у 2024 році. Можливо, це пов'язано в першу чергу з тим, що підвищилася інтенсифікація штурмових дій підрозділів РФ на відповідних напрямках, а так само це пов'язуємо з тим, що багато бойових дій, які зараз відбуваються, вони відбуваються під повним контролем, як правило, дронів і під відеофіксацію. Тому наші правоохоронні органи, а також Сили оборони фіксують значно більше таких випадків. Але ми при цьому ж не можемо говорити, що раніше такого не було або було суттєво менше. Тому ми просто могли не бачити їх і не знати про ці інциденти.
Як розглядають такі злочини, що вдається, яку інформацію отримати? Про це все будемо спілкуватися з адвокатом, який займається збором доказів воєнних злочинів. Юрій Білоус доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо вас.
Студія, вітаю вас, вітаю, шановні телеглядачі.
Знову обговорюємо черговий випадок розстрілу українських військовополонених. І ми почули коментар Дениса Лисенка кілька хвилин тому. Він зауважив, що те, що раніше таких злочинів не було, не означає, оскільки не всі такі випадки фіксуються дронами. Тобто про такі випадки вдається дізнатися, коли кадри потрапляють під об'єктиви українських дронів, які теж перебувають і працюють в зоні бойових дій. На вашу думку, з чим пов'язана така активність і збільшення кількості злочинів або взагалі їхня фіксація?
Давайте скажемо так. Я особисто знаю Дениса Лисенка, ми з ним співпрацювали по справах про воєнні злочини. Я з ним тут абсолютно погоджуюся з тим, що те, що ми зараз бачимо більшу кількість, нам відомо про більшу кількість вбивств військовополонених, зовсім не дорівнює тому, що їх стало більше, що їх стало набагато більше. Я би так точно не говорив, тому що ми не можемо володіти повними цифрами, повною картиною, повною інформацією. Я думаю, що просто в останній час ми побачили більшу кількість доказів того, які можуть інколи дуже красномовно свідчити про те, що наш військовий мав статус військовополоненого, тобто не продовжував бій, або був пораненим, або підняв руки догори і висловив чітко свій намір про те, що він здається. І ми побачили більше інформації, більше відеозаписів про те, що таких доказів стає більше, про те, що таких злочинів стає більше. І насправді Те, що вдається їх зафіксувати, це насправді дуже гарно, тому що окрім доказової якості в рамках кримінального провадження, ми маємо можливість демонструвати ці докази і в Організації Об'єднаних Націй, і на будь-яких майданчиках, чи то правових, чи то дипломатичних, чи то політичних, демонструвати їх закритим шляхом нашим міжнародним партнерам для того, щоб це було складовою тиску на Російську Федерацію. Я розумію, що ми 3 роки говоримо про тиск, ми 3 роки говоримо про різні засоби тиску на Росію, про те, що вони повинні припинити це внаслідок тиску, але цього не відбувається. Проте добре, що ми бачимо те, які злочини вони вчиняють, і що ми можемо цю інформацію, ці відеозаписи, фотозаписи, покази свідків використати для того, щоб карати конкретних людей і для того, щоб працювати конкретно проти російської армії, проти Росії як держави. І я вам можу навести приклад. Я працював з родиною військового, якого вбили, який мав статус військовополоненого, він був пораненим, він продовжувати бій абсолютно не міг, і його вбито. І дуже випадково з'явилася інформація про те, що його вбито, їх там побачили по формі, їх побачили там по часу, співставили. І у нас, у його родини, була інформація, відеозапис на телефоні, де він спілкувався навіть останні хвилини до заходу російського військового в той підвал, де вони переховувалися. Я ці записи бачу, він на записі конкретно говорить, що вже все, все, вони йдуть. Він назвав їх таким словом неефірним, вони заходять. І цей відеозапис також ми долучали до матеріалів справи. Але ж не кожен робить такий відеозапис. Не у кожному випадку такі докази є, і не кожному випадку ми взагалі можемо дізнатися сьогодні чи завтра про те, що військовополонених вбивають і знищують. І це є грубим, абсолютно грубим порушенням правил війни, міжнародного гуманітарного права і Женевських конвенцій, які підтримуються і Російською Федерацією. Тому добре, що такі докази з'являються. Якщо їх з'являється більше, це гарний інструмент для того, щоб працювати глибше і більше, і доводити провину людей, і працювати, і показувати світу, що робить Росія.
Пане Юрію, як вдається це доводити вам особисто? Скільки таких справ вже доведено і представлено Міжнародному суду?
Ну, дивіться, тут справа не тільки про міжнародний суд, тут справа про внутрішні суди України в першу чергу, тому що ми тут працювати повинні для того, щоб карати російських військових. Суд в Гаазі, якщо ви маєте на увазі його, він буде судити там, ну, 1%. Тобто це дуже маленька кількість. Тому це наше в першу чергу завдання. І я знаю точно, що вся інформація, яка так чи інакше чітко і конкретно свідчить про розстріли, вбивства і знущання також над військовополоненими, над ними знущаються в російських тюрмах, над ними знущаються в місцях утримання. Вся ця інформація потрапляє на міжнародні майданчики. І точно ця інформація потрапляє до Міжнародного кримінального суду з цієї ж таки Гааги, тому що це може бути наказ вищого керівництва, щоб просто не залишати нікого в живих. Якщо ви бачили гарне розслідування Радіо Свободи по Бучі, по березню 22-го, там було перехоплення, і російський військовий казав, здається, своїй матері, що у нас чіткий наказ: в полон нікого не брати, цивільних знищувати, військових знищувати, в полон нікого не брати, навіть якщо вони здаються. Контекст там такий. Тому вся ця інформація є в наших органах. Я особисто ту інформацію, з якою я працював, я її передав відповідно до СБУ, до Генпрокуратури. Я знаю точно, що СБУ там починало працювати. Це навесні цього року. Тому інформація вся передається, вся демонструється максимально на всіх можливих майданчиках і державою, і інститутами громадянського суспільства, скажімо, правозахисними організаціями, які у нас в цьому полі працюють, і інформацію різними шляхами, різними каналами доводять до тих очей і тих вух, які повинні це бачити, які можуть приймати рішення для допомоги Україні.
І ви навели такий доказ, де сам військовий записав навіть останні передсмертні кадри. А загалом, звідки вдається отримувати інформацію, деталі щодо того, де відбувся злочин, за яких обставин і хто є тими військовими, які його здійснювали?
Тут можуть бути використані різні групи доказів. Якщо ми говоримо про той випадок, який я описав, ну, людина спілкувалася зі своєю сестрою, з її чоловіком, він чітко розповідав, де він знаходиться. Це була Авдіївка, він розповідав, в якому конкретно місці він перебуває. Тобто ця інформація була відомою. Знову ж таки, якщо ми говоримо про дрон, ми з вами в ефірі вже, здається, в жовтні обговорювали це один раз, то у дрона є відповідна інформація, як у певного засобу. Да? Є інформація, де він літав, хто ним керував, яке завдання там було технічна інформація. Цю всю інформацію можна перетворити у належний доказ в рамках кримінальної справи. Тому що ви, журналісти, демонструєте, і все людям зрозуміло, в рамках юридичного процесу потрібно ще трошки попрацювати, щоб інформацію перетворити в доказ з точки зору процесу, з точки зору права. І найрізноманітніші докази, які можуть бути використані, вони всі можуть бути потрібні. Супутникові зв'язки, відеозаписи, фотографії, покази свідків, речові докази, допити людей, яких, наприклад, ми беремо в полон. Вони можуть розповідати, вони можуть володіти великою кількістю інформації, яка може допомогти знаходити тих конкретно людей, які вбивали. Тому що якщо ми коли ми, вірніше, слухаємо російських, там різні є російські ютуб-канали, я інколи передивляюся інтерв'ю з колишніми там вагнерівцями тощо, і вони дуже часто на спокійному форматі розповідають деякі епізоди вбивств цивільних, вбивств військовополонених. Вони кажуть, де це було, коли це було, хто це робив і яким чином це робив. Тому таким з різних, скажімо так, ресурсів можна отримати інформацію, з різних джерел, буде правильніше сказати. І вона вся повинна групуватися і допомагати встановити конкретні шляхи для подальшого розслідування, для того, щоб вийти на конкретних людей, на конкретні місця, і для того, щоб встановити, яким чином вбивали конкретну людину.
Так, і обов'язково будемо стежити за тим, як будуть розглядати такі справи. Пане Юрію, дуже вдячні вам за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Юрій Білоус, адвокат, який займається збором доказів воєнних злочинів, був з нами на прямому зв'язку.